Ми з України. Починається невдовзі місяць квітень 23-го року. Є календар, перекладений українською мовою. Яна з Альянсу друзів це зробила. Дякую їй. Герой місяця. Верцингеториг. Господи, язик зламати можна. Верцингеториг. Останній король Галів. Стихія зелений герой, стихія природа, навик, лютий лічильник, швидкість мани середня. Для цього героя це непогано, середня швидкість мани. Атакуючий герой, в принципі, це ГМ, його можна наловити 5 штук, еволюціонувати на повністю і розкрутити без проблем до заряду з 9 камінців, чи там, знову ж таки, загонами, артефактами його розкрутити до заряду з 9 камінців. Даєте 13%, все, герой заряджається з 9 камінців і вже нормально не можна грати. Б'є по трьох, по 280, але в залежності від того, скільки в сопа мани, то може більше вдарити, ще додатково до 150. В принципі, це буде боляче, з урахуванням того, що це по трьох, і по трьох однаково він б'є. Тобто не так, що по основному більше, по краях менше, і це досить круто. Далі ще він накладає типу кровотечі 440 хп за 4 ходи, тобто по 110, і це при цьому, коли не при базовій атаці. Тобто я розумію, якщо буде вкачана атака, то і оця кровотеча буде більша. Далі всі вороги отримують мінус 60 зцілення. Теж непогана фішка у війнах, особливо з якимось відхилом, теж досить круто. І з урахуванням того, що в нас стоїть багато хілів в центрі, може зіграти роль. І цікавий в нього ще й пасивний навик стійкий опір. Коли заклинатель завдає ефекту кровотечі ворогу, усі союзники відновлюють ману кожного ходу. Тобто, коли оця кровотеча діє, потихеньку союзники заряджаються. І в незалежності від кольору. Це досить круто. Тобто його можна брати в якусь хоча б двокольорову команду, і він буде відігрувати. Ну, я думаю, піймаю, може не піймаю, але огляд на нього зроблю окремо. Герой в цілому якби непоганий і грабельний в зв'язці з якимось навіть стихійником, типу Янова Сапхи, я думаю, що він заграє непогано. А ще якщо бафнути його атаку Кахіндо, потім зрізати броню Янова Сапхою, то влупить він, мама не горюй.
Значить, по подіях поїхали. У нас продовжується в кінці місяця четвертий сезон Рев страшного дракона. Далі починається така запара. Бойміф жовтий. О, далі подорож чемпіона і таємничий виклик. І на чемпіонах новий герой. Значить, перший новий герой — це в нас герой місяця. Далі чемпіон другий, Лемурія третій. В подіях четвертий в сезонці, вежі п'ятий, Вальхала шостий, Бастіон Гулі сьомий, пейзажі восьмий. І ось в куточку Рев страшного дракона дев'ятий. Тобто щось збавили обороти розраби. Не 10 викатили, але 9. Ну, це трішки сарказму, насправді дуже до біса нових героїв. Моя думка, що люди не встигають просто їх ловити і вкачувати їх. Не те, що назви запам'ятати, <laughs> а ну, просто да, не запам'ятовуєш, якщо ти в цій грі не живеш, не запам'ятовуєш, що кожен герой робить, якісь в нього є примочки там певні, і навіть в війнах інколи приходиться нажимати на героя, читати про нього, тому що всього не можеш запам'ятати. Особливо, якщо нові герої, якщо в людей стоїть нестандартна якась оборона, де купа нових героїв, то можна десь обламатися, бо ти якусь фішку про героя профукав, не знаєш і злив бій. <clears throat> Оце так, ліричний відступ. Міф жовтий, б'ємо фіолетом або б'ємо жовтими разом з мішкоатлем. В мене є, думаю, що так і буду робити. По чемпіонах якийсь трошки бред, тому що вони були в кінці місяця. Я навіть крутив X10 на чемпіонах, піймав Аматерасу і не знаю, що з нею робити. А тут чемпіони, ну, досить круті. Махабалі досить крутий, він досить актуальний. Регінлейф, можна сказати, імбовий герой, якого б я хотів би піймати. Що він має до чемпіона, я не розумію. Раніше чемпіони були це герої місяця, яких там можна було піймати. І ще й новий червоний якийсь герой. І також, думаю, непоганий. А в таємничому виклику ну, герої подій сезонки Ромео і Джейтос, і Ангрбода герой місяця. Хоча Ангрбода мала бути в чемпіонах, як на мене. Ну, щось таке.
Далі. Лемурія. По призивах, що на чемпіоні можна призивати? В кого немає Ангрбоди, чи Ромео, чи Джейтоса, теж можна призивати. В Лемурії теж можна призивати. Тобто вже на кожному призові є ряд героїв, якщо ви там не супер-пупер донатор, які можна витягнути, ну, досить імбових. Пасхальні герої, ну, такі собі. З них там Моніка, ну ось новий зелений з'явиться, не зрозуміло що. Ну, з них, мабуть, з тих пасхальних якби кроликів, то Моніка, мабуть, актуальна, всі інші, ну таке. Не знаю, що в них хорошого. Годинникова вежа, теж куча героїв класних. Імбовий, там не один якби є герой. Жовтий новий з'являється герой. Потім знов таємничий виклик, щось незрозуміло. Там таємничий виклик, ну, Ромео, Джейтос, Ангрбода, тут дракон. Ну тут такий собі виклик. Тобто, Нанар, звісно, теж незрозуміло, що він тут робить. Ну, класно. Нанар теж імбовий герой, як на мене. Вальхала, знов якогось вводять героя. І я так дивлюся, що Вальхалу розраби трішки піднімають, бо не було там сильно гарних героїв, потихеньку з'являються. І, можливо, і тут новий цей герой буде досить актуальний, тому що, як показує практика, з оцього десятка, хай там 9 героїв, які з'являються, ну, добра половина класних героїв, яких хочеться піймати, які потрібно вкачувати, які актуальні зараз в сучасних, ну, в сучасному розвитку гри, скажімо так. Тому що, ну, якісь герої там рік назад, 2 роки назад були досить круті. Час іде, гра розвивається, в принципі, міняються якби мети, міняються, навіть якщо не фіоловий центр міняється, то <laughs> герої, які стоять в центрі оборони з фіолетом, міняються. Якщо раніше був непробивний Кисямбо, то зараз вже він не такий проблемний. Зараз проблемний стає там Ангріс, і хоча також люди знаходять, як з ним боротися. Але поки що, до речі, судячи з того, що фіолетових героїв, ось я так розумію, тільки на п'ятому сезоні буде один фіолет, а з'являється куча там синіх, зелених героїв, То Бог його знає, може, якийсь вийде герой центровий. Хоча, ну, це ж герої, їх багато не наловлять. Для того, щоб помінялися центра, у мене думка залишається така, що має вийти якийсь гем крутий центровий для того, щоб мінялися центра. А ці, які в подіях чи на якихось сезонах герої, ну, не наловлять їх стільки, щоб прям раптово всі поміняли центр, зробили інший. Значить, зупинились. Таємничий виклик, Вальхала. Так, це виходить як? Получається, в нас трішки якби якість не фонтан. Тобто нижче йде. Тобто, ну, з 10-го Вальхала таємничий виклик. Ну, Вальхала, як зазвичай, виходить, 10 числа. Потім годинникова вежа. Також класні тут є герої. В кого є можливість, призивайте. В Бастіоні Гуля також є класні герої. Якби є що призивати. Пасха, кінець, закінчується сезонка. П'ятий сезон, крутий сезон, один з найкрутіших, ну, мабуть, самий крутий сезон. І це нормально, тому що ну, все нове має з'являтися краще, ніж старе. І плюс ще тут знов дають нового якогось героя. І Одін. Одін, бачите, два рази на місяць зробили паузу. Чому не зробили його через тиждень, не знаю. І що цікаво, дивіться, стандартизований турнір і Кубок Альянсів в самому кінці, 24 числа. Ну, в принципі, в останню декаду він і був. В принципі, так воно десь було. Правда, минулий місяць він трохи раніше, наче був. О, це і вернули його так, як і було раніше. З понеділка по неділю він іде. О, трошки зробили шахер-махер, додали. Ну, в цілому, клепають героїв, тобто, якщо підсумувати, розраби клепають героїв, особливо івентів нових нема, перекрутили, поміняли, нічого нового немає. Ну, такий собі. Розвиток гри полягає в тому, щоб наклепати нових імбових героїв, <laughs> що, ну, мені це особисто не дуже подобається. По призивах я навіть не знаю вже, де не варто призивати. Кругом варто призивати, це вже дивлячись, які ось на таємничому виклику, хоча, знову ж таки, Нанар крутий герой, теж є що призивати. Тобто, де не крути, призиви актуальні, ну ось сезонка, не знаю. Ще подивитись, який зелений вони викатають. Ну, я думаю, що, скоріше всього, якийсь імбовий буде герой зелений в сезонці. І також вроді й сезонці те варто попризивати. Тобто гра рухається до того, що наклепується, ну, величезна кількість героїв. О, Заточується все під донат для того, щоб люди більше робили призовів, щоб витягували цих нових героїв, тому що з'являється герой з якимись цікавими навичками. От, хочеться його піймати. В цілому, мабуть, по місяцю все, що міг сказати, те сказав. Дякую всім за увагу.